Усім привіт! Розмитнюю ось таку машинку. Це Renault Koleos. Його могли бачити в моїй групі Viber. Підписник швидко зреагував, скинув завдаток і забронював цей автомобіль для себе. Щоб бронювати автомобілі в дорозі, підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Даний Koleos на максимальній комплектації, 2.0 дизель, автомат, повний привід, в класному кольорі, срібному, на 18 титанах. Має лінзовану оптику, біксенонові фари, омивач фар, передні парктроніки, задні парктроніки, безключовий доступ на кожних дверях. Автомобіль ще не готовлений, тільки з'їхав з лафети, буде поліруватись, хімчиститись і в гарному стані вже передаватися для клієнта. Ось такий у нас салон шкіряний, має також акустику Bose, мультикермо, автомат, джойстик управління навігацією. Вся сервісна історія присутня, панорама, підігрів сидінь, електропривід сидінь також є. Ще похімчиститься, буде в гарному вигляді. Хоча й так дуже пристойно виглядає. Має столики, також в підлозі є такі штучки, карманчики. Детальний відеоогляд можете переглянути у мене на каналі. Вже не один такий автомобіль я мав і показував його для вас. Ось такий багажник. Тут також все попилососиться. Має сабвуфер, докатку, домкрат. Поличка також є. Притонований задній ряд, панорама, рейлінги. Одним словом, класний збережений автомобіль. Тільки потребує легенької чистки. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь в групу Viber. Посилання залишу під цим відео. Переганяю чесні перевірені автомобілі Швейцарії. Такий автомобіль має високий кліренс, дуже добрий для наших доріг. Також в групі Viber можете переглянути всі ціни на дані автомобілі і фотографії. За додатковою інформацією дзвоніть, запитуйте. Також можлива доставка автомобілів у ваше місто. Також таку послугу пропоную. Можу доставити автомобіль в Київ, Запоріжжя, Дніпро, куди потрібно. Всім дякую за увагу, до зустрічі.